п'ятдесят років колективу на сьогоднішній день. І ну, я не знаю, скільки кількість пісень, вона дуже велика, їх просто рахувати нема зараз ніякого сенсу.
Ми всі відповідаємо за музику, яку ми пропонуємо нашому слухачеві. Основна задача в нас це е, зробити гарний продукт і показати нашому слухачеві.
Мені здається, що, мабуть, ми навіть не до кінця іще розуміємо, до, ну, до, до якої легенди ми зараз доторкаємось. Тому що це, ну, дійсно колектив з величезною історією.
Ми зараз знаходимося саме в філармонії, в стінах філармонії повернулися туди, де ми, де ми починали свій шлях, звідки почалось ім'я краян. Поїхали разом з краянами! З вісімдесят дев'ятого року почалось саме моє знаходження в цьому прекрасному колективі «Краян». Мені було запропоновано, запропоновано Анатолієм Пащенком, тоді була «Формула один», група в Кременчуці. Анатолій приїхав, побачивши наш колектив, після концерту підійшов до нас і запропонував е, приїхати до нього в гурт «Краяни». Ну, оскільки ми спочатку не знали, тому що колектив був ще «Формула» своя, але потім другого разу ще він приїхав, коли вже ми виступали в Полтаві на співочому полі. Ми тоді, до речі, взяли лауреатство, був рок-фестиваль. І він підійшов і каже, моє предложення залишається в силі. І тоді ми вирішили, що насправді ми повинні працювати в «Краянах».
Особисто я попав саме в гурт «Краяни», запропонував на той час бас-гітаріст гурту «Краяни» Олександр Рудь. От, це було двохтисячний рік. Саме в двохтисячному році я познайомився з хлопцями. Чудовий колектив. Я, до речі, будучи ще в шкільному віці, ходив на, на концерти гурту «Краяни». Мені було цікаво слухати записи на той час їхні, обробки пісень. От, і, якщо чесно, я навіть і не мріяв, але от так доля склалася, що завдяки якимсь обставинам я зараз знаходжуся в гурті «Краяни».
Анатолій приїхав, молодий хлопчина, такий вау, задорний. Каже, йому так хотілося працювати. Видно, знаєте, коли людина прагне до чогось, вона живе цим. І це було видно в кожному русі, в кожному моменті він хотів. І ми побачили, що це буде саме те, що нам потрібно. На той час у нас не вокаліста не було, і клавіші було теж вільно. І коли Толік запропонував свої послуги, то навіть не було ніяких сумнівів, що це наш, наша людина.
Шість років тому, у дев'ятнадцятому році, це приблизно був червень.
У дев'ятнадцятому році.
Е, Я не забуду цього дня ніколи, Е, коли мені подзвонив Толя. Я, до речі, також з хлопцями знайома, з гуртом знайома дуже давно. Мені було приблизно тринадцять-чотирнадцять десь років. Я співпрацювала з, на той час з Германом Юрійовичем Юрченком. Е, Він мене запрошував на різні концерти. Толя за-, подзвонив і каже: «Е, ти можеш, е, взяти участь з нами в концерті?» Та я, я взагалі, в мене на-, навіть не було іншого, іншої відповіді, та звичайно можу. Е, Я прибігла, ну, я не знала, що це тоді вже було як прослуховування. Я не мріяла, в мене н-, не то, що не було, е, якихось там думок, що я можу бути разом з цим, з цією легендою. А тоді, коли вони кажуть, ти поїдеш з нами на концерт, я була готова, та звичайно я поїду. Вони мені кажуть, на ось пісні, тобі треба вивчити тексти, на якийсь там був термін, місяць чи що. Я кажу, так я їх уже знаю, я не буду їх вчити, я їх вже давно знаю.
Я був студентом Полтавського педагогічного університету. І була дуже хороша така людина, як Наталя Ремізова в той момент мене навчала. Каже, піди до хлопців, от прослухайся, їм потрібен зараз, як на даний момент, соліст. Хвилювання було велике, тому що люди, ну, знані люди великого рангу, тобто вони життєвий шлях, музичний шлях свій добре знають, на якому вони стоять. Вони мене прослухали, я проспівав пісні свої. Е, я стояв довго там <laughs> за мікрофоном, там за, за кулісою, так сказати. А вони тут обговорювали, Анатолій і Сергій обговорювали. Виходжу, і мені, ну, ми так подумали, ну, дивись, от оці оці пісні, <laughs> і в тебе через місяць у нас концерт на великій сцені в листопаді.
Віталію Аліні прийшлось з листопада починати. Найбільша сцена Полтави, практично дуже така, ну, прогресивна, ну, вау, туди дуже багато артистів хочуть попасти.
Да.
І тут у нас серія концертів. І дуже відповідальні. Вони настільки швидко зайшли в репертуар. Ну, таке враження, що Віталій і Аліна, вони е, м, працювали дуже давно вже в колективі.
Ти, тільки ти, назавжди з тобою бути хочу. В мріях моїх і думках ти один, тільки поклич, назавжди з тобою серце хоче. І лиш повір, ти повір мені.
Ми всі відповідаємо за музику, яку ми пропонуємо нашому слухачеві. Основна задача в нас це е, зробити гарний продукт і показати нашому слухачеві.
Я скажу, що Анатолій Вікторович – це у нас мозговий центр. Ця студія, це все його руками зроблено. І практично весь репертуар, який зараз краян, практично весь, на дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів, це його, це його руки, це його справа, це його, ну, це практично його все втілення. На, на цій студії ми хотіли показати цю студію, де народжуються наші пісні. Коли ми, ми можемо зараз багато говорити про історію краян, тому що п'ятдесят років колективу на сьогоднішній день, і ну, я не знаю, скільки кількість пісень, вона дуже велика, їх просто рахувати нема зараз ніякого сенсу. Але зараз з'явилось стільки пісень нових.
Репертуар почав змінюватися, як прийшли в гурт «Краяни», нові наші вокалісти Аліна і Віталій.
Нові вокалісти, да.
Вже почав змінюватися. У дев'ятнадцятому році. Так, ми вже зробили декілька нових пісень. Потім далі і далі, весь час ми кожен рік, у нас є пісні. Нові, нові, нові. А з таким часом, як зараз з війною, то в нас також репертуар доповнився.
Жодна людина в Україні не може стояти осторонь цих подій, і тому і пісні такі з'являються, тому що болить душа у кожного із нас, і ця війна перевернула все з ніг на голову, все. І практично артистів дуже це теж все воно торкається сильно, тому і такі пісні теж у нас з'явилися, які символізують сьогоднішній день.
Говорять, буде Україна, і будуть мирні наші дні. А в матері немає сина, немає світла у вікні. Немає дня, немає ночі, а тільки стомлені думки, і серце вірити не хоче, життя розбите на шматки.
Ми з Сергієм Вацлавом, який є головою волонтерського корпусу «Все буде Україна», більше тридцяти років я знаю Сергія. Це дуже відповідальна така людина. І коли було запропоновано краянам теж влитись в колектив, у цей волонтерський корпус, ми без жодного сумніву прийшли, записали, заповнили анкети. Що ми робили? Ми робили свою роботу.
Ми не, вони роблять, в них своя робота, вони загружають машини, вони там збирають продукти, все. Ми по можливості теж приходимо, допомагаємо. Але ми більше робимо свою конкретну роботу. Ми працюємо концерти, де збираються кошти, і там, наприклад, овощерезку купили, там закупили там носки, там ще там для, для наших воїнів зе ес у. Дуже багато провелось концертів. І не тільки з волонтерським корпусом, філармонії кожного дня проводились для тих людей, які зараз біженці тут, які живуть, переселенці і так далі. І теж збирались кошти для того, щоб допомагати, допомагати воїнам зе ес у.
Да.
За п'ятдесят років, представте собі на одну хвилиночку, скільки це могло бути концертів і де ці концерти проводили. Починаючи з невеличкого села, закінчуючи величезними площадками за кордоном і стадіонами, дуже здоровими. Якщо е, брати трошки історію, то краяни в свій час побували в багатьох країнах світу. Рахували там тридцять, більше країн, а потім перестали. І в свій час це було дуже величезне турне. Це була і Америка, і Канада, і Європа, і так далі, більше півроку.
Я особисто скажу за себе, що для мене кожен концерт і кожен день, проведений в колективі, і праця в колективі, для мене це є і натхнення, і радість, і е, ну, свято. І, мабуть, для кожного так, тому що е, оце натхнення і для написання пісень, і для виходу кожен раз на сцену. Е, ми черпаємо саме з колективу.
Кожний концерт ти починаєш і не знаєш, як він пройде. Зазвичай ми хочемо, щоб він був найкращим, щоб сподобатись слухачеві, щоб вони гарно сприйняли наші пісні, тому що пісні різнопланові, пісні самобутні, пісні лаконічні, якісь засмістовні, веселі, там, сумні. Дехто плаче після якихось пісень, дехто просто в задумі стоїть. І це такі моменти, яких, раді яких треба бути на цій сцені. Сцена – це велика відповідальність кожного із нас.
А коли після концерту ще підходять люди і кажуть, що після вашого концерту хочеться жити, от тоді ще більше нам хочеться творити і щось робити для людей.
Хочеться жити, так. А ну, розкажи свої емоції.
Ну, взагалі це чудові емоції, це чудово, що ми робимо якусь хорошу справу спільну, яка зцілює душі, наприклад, наших глядачів. Я думаю, що ми доносимо свої емоції до них, вони нам передають свої. Ми навіть от можемо від концерту, який у нас проходить, так, наші сольні, ми можемо відходити днів два. От ми можемо про це говорити, ми можемо аналізувати себе, Аналізувати взагалі той день, який ми провели разом, взагалі враховуючи концерт той, щоб якось удосконалити ще себе, щоб зробити ще кращий концерт, щоб ми могли показати той рівень, який повинен бути от, з нашою назвою гурт «Краяни», я так вважаю.
Планка дуже висока, ще Анатолій Пащенко її підняв. І завжди колектив «Краяни», сам, саме слово «краяни», де б ти не сказав, де ти не був, це вже як назва, і це, це все ж говорить за себе. І ця планка повинна бути на тому рівні. Ні в коєму разі ми не повинні її ніяк опустити, а тільки піднімати. І може Господь нам дасть, ми будемо далі робити все те, що людям подобатись і далі. І бути в тренді, і бути популярними, і бути востребованими людьми. Тому що ми для цього працюємо. Артист для цього працює, щоб люди хотіли чути і бачити нас, приходити на концерти. Це наша головна справа. Ми зараз знаходимося саме в філармонії, всі на філармонію повернулися туди, де ми, де ми починали свій шлях, і звідки почалось ім'я «Краян». Мені подобається ця форма роботи, що в нас немає ніколи ніяких керівників в колективі. У нас немає там керуючих, керівник колективу такий. У нас один керівник, який був, є і залишається, це Анатолій Пащенко, який зробив цей колектив. Він в сімдесят четвертому році назвав його. Його серед нас уже нема, але ми дякуємо Богу, що він зробив цей колектив, і ми продовжуємо його справу.
До речі, за, існу... за час існування колективу музикантів дуже багато було в колективі різних інструменталістів, вокалістів, так? І я хочу сказати те, що кожен з них, кожен з них робив ту справу, яку зараз ми робимо. Писали пісні, виконували. І оцей, знаєте, якщо можна, корабель під таким гарним ім'ям «Краяни», що означає земляки одного краю, вони штовхали його.
Мені здається, що, мабуть, ми навіть не до кінця іще е, розуміємо, до, ну, до, до якої легенди ми зараз доторкаємось, тому що це, ну, дійсно колектив з величезною історією, величезна відповідальність і Дяка Всесвіту, Богу, що так ми маємо можливість бути зараз в цьому моменті, в цій творчості з цими людьми.
Колектив, який проіснував п'ятдесят років, незмінно.
п'ятдесят років.
Як вийшло, п'ятдесят, в сімдесят четвертому році з'явилася сім'я «Краяни», і сьогодні вони, ми несемо е, цей стяг, і хочеться його нести дуже правильно. І щоб люди слухали. І ми не худші, я в цьому впевнений. Це доказують наші концерти. І в мене дуже така є мрія, якщо закінчиться війна, хочеться, щоб вона швидше закінчилась, і зробити великий тур по Україні. Це мрія. І ми хочемо допомогти своєю творчістю після того, як закінчиться війна, проїхати практично всю Україну, де нас захочуть бачити і показати, що краяни співали, співають і будуть співати для людей.